Вашу хату, будьте дужі та багаті, щоб збулося все нівроку, з новим щастям, з новим роком.
О, спасибо. Будьте ви теж здорові.
Дужі та багаті, щоб збулося все нівроку, з новим щастям, з новим роком.
Сип давай.
Та що ж ви так? Та ж так жвавенько, жвавенько.
А чо Ваня не сипав?
А ти що мовчиш?
Багато тут?
А мовчиш чого, привіт?
Не знаю, я не вижу. Надо багато сипати?
Вань, чого ти не сипав?
Та тако туди ще сипани.
Бо я не мав сипати.
Як?
Вова сипать. Вова сипать, я говорю.
А так, да, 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 кругом.
То вдвох можна сипати.
Та ні.
А що ти там?
Ваня!
А що ти там сипеш? Це пшениця чи що це таке?
Гречка.
Та на що нам та гречка?
Уже?
Да?
Ого, там що, хтось другий вже її робить?
Пішли, пішли.
Що там кушать? Кайфи. Ну що там? Боже, які щоки червоні. Замерз?
Там нікого нема.
А ти за кимось заходив?
А?
За кимось заходив?
М-м.
А чо? Так <laughs> проходь, зайчик, можеш проходити, нічого страшного, я потім повитираю.
Чого ти не заходиш?
Не знаю.
Я повитираю, давай.
Ну.
Ти змерз?
Я би ще чайку попив. Тільки ось... Ну, блін, я хочу щось солодке, без солодкого це
Манго пастила.
до чаю це не підходить.
Шоколадку можу дати.
Яку?
Без цукру.
Ні. Мене вже завалило.
Да, ти такі щочки гарні. Ну, нащо ти це зробив? Какусь.
Нашу тачку.
Руками? Кісточки. М. Дуже мило.
Там карусель вообще завалило. Я пробував крутити, вона не крутиться.
Мгм. Та й що, класно в комбінезоні?
Угу.
Ти як космонавт.
І вообще, я хотіла так робити, но думав, що в мене насипе багато снігу.
Що? Ага.
Ё-моё. На, знімай.
Я знімаю.
Ему знімай, та Ему. Ему треба сам більше знімати, бо вона тільки матіпусечка.
Беріть перчик. Вова, бери перчик. Попив воду.
Ммм, це воздушно. Вова, бери перчик.
Ема поки тільки сосиску їсть. <laughs>
Вова.
Хорош уже, алло. Бери огірочок. Вова! Ема, ти огірочок береш? Угу.
Вона вже з'їла давно ту сосиску, дай їй ще.
Да, Ема тільки сосиску їсть.
Дай їй ще одну, щоб вона весь лоток з'їла. А потім мій папа прийшов і подумав, куди всі?
Дати ще?
Чика.
Ти шо, Кара?
Кастер, чика, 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 чика.
Правка порвала.
Подивись.
Обережно. О, кіндери. Що твоя мама, мама? Мама тобі їсти приготувала, ти миєш посуд.
Він пальці в сраку пхає.
Вова, фу.
Фу. Вова фу. Хештег Вова фу. Вова фу.
Вань, зроби то лице, коли ти, е, щоб... Просто...
Плотно тяни. Ну, стягуй.
Мамця у нас сидить, а ці пакують ялинку.
Все, переходь на другу сторону.
Відривати, типу?
Ні. Та що ти робиш?
А який?
Ми ж тут робимо, а не далі.
А кіндери не від.
Ні. Ні? Маленький.
Ладно.
А? Що ти маєш?
Зараз мама буде шукати.
То дай скоро.
Даюся, поки воно.
Ти не наїдаєшся, ти через час уже почнеш щось нове шукати.
Ні.
Да?
Да.
Ні.
Давай, шпагат.
Попросиш купити собі щось в центрі.
Ні, я не
So close. It's gonna be. Gonna be.
Давай ще раз, бо тебе не було видно.
Йоу, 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 йоу. Watch мене, ви любите себе.
Давай!
Не-не-не-не, не-не-не.
А, у мене мотор поламався!
Ти повар?
буду.
Тип.
То мені треба піджарити, я, я не можу чекати.
Чого ти не сказав? Ну бери.
Багет пожарь.
Не буду.
А мені лаваш.
Та не буду я нічого робити. Я вже зробив все, хорош.
It's a close. It's gonna be, gonna be, gonna be. I can feel it's gonna be, gonna be, gonna be. E A A J J.
З днем народження, наша Антошка. З днем народження тебе.
Спасибо.
Любимо тебе.
Клас, я вас тоже.
Давай.
Спасибо.
Держи. Так.
Та що треба?
Спасибо. Спасибо.
Не запалюємо, ти береш на роботу.
Ну, візьму на роботу вже.
Да.
А можна
Бо сьогодні
Вони, конечно, я сейчас
кусочок, мам?
Став подивись.
Я
при...
затрамбую
Там є.
кусочок.
там.
привезеш дітям кусочок.
Там є. Чи нема такого?
Привезу, привезу.
Чи надо?
Там маленький кусочок, може, бабка ще буде їсти.
А?
Так, подожди.
Спасибо.
Антошка, горілку береш?
Ні, ні, я в мене є.
Горілка, вино.
Ні, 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 ні.
В тебе що, нові тапочки?
Да.
Да, купили.
Ого. І все закінчилось. Так швидко.
Ну ти подивись, може там ще є добірочки такі.
Воно що, не пойме, що тут все замкнене?
Мама, мені ще треба буде твоєї почистити.
Добре.
Це він співав?
Хто, Еді?
Да, це Еді співав?
Угу. Ні, він тільки на гітарі грав. Це наче мікрофон, який він тільки співав.
Динамік. Колонка.
Він типа записав.
Тому що там все тільки починається. Я думаю, ви чули новину про те, що Tesla інвестувала півтора мільярди в біткоін. Зараз він вже по п'ятдесят тисяч доларів. Коротше, вітаю всіх, в кого був цей біткоін, а інші підіть зі мною поплачемо.
Да. Але ніхто не знає, який наплив буде і чи фізично ви туди попадете. Бо ж флюорографія поломана, та й всі сюди. Та й застрелитись можна. Ну, то йдете. Попробуйте.
Вареників скоро не буде, я так поняв.
Вареників скоро не буде. Ти не любиш вареники, так що.
Ти що знімаєш?
Внукам відправити треба, що вареників скоро не буде.
Дурачок, поїхали.
Я знову подорожувала. Сподіваюся, ви встигаєте за моїм маршрутом. Знову літала на десятки тисяч кілометрів звідси, бо до Нового року ще якось воно терпиться. Оце все болото, зима, холод, але після просто хочеться вийти і тікати далеко-далеко. І от я тікала, але скажу вам чесно, бути тілом тут, а головою десь там, то дуже втомлює і все починає сипатися, всі інші сфери. На щастя, в мене сьогодні був розбір гардеробу в рамках місячного супроводу. І я трохи повернулася в реальність, починає повертатися якесь і натхнення щось знімати, говорити, творити. Так що, можливо, найближчим часом щось із мене вийде, ще якийсь контент. Ох, так що таке. Вітайте мене в інстаграмі.
Во. Во. Во.
Ти що?
Віди поприбирай Лего.
Ти мені пальці зламав! Ти дурак! Яке зламав?
Во.
Вова, стоп! Вова, заспокойся. Я тобі нічого не ламав.
Щаслива? Невимовно.
Так. Упродовж поїздки хтось із вас кусався?
Ні.
Ні.
Як це воно?
Але ж ви водій.
Довелося, на шляху був козел.
Козел?
Так, на ділянці на Енджел Коув довелося вийти і прогнати його.
А коли ви повернулися, той чоловік так само сидів ззаду?
Ти його лижеш, то що ти рубашка?
Так, він мене й підганяв.
Ножики викинути.
Ну, я спробувала його заспокоїти.
Може, йому головою посушити?
Час їхати.
Їм було цікаво побачити чоловіка, що врятував мені життя. Моя мама дивилася на нього, як на
Ай, Боже.
Що таке?
Все красиво?
Не всю, ну.
Все красиво.
А чому це не
Так, показала йому. Вже? Навчилася вже всього.
Панове, дякую за честь грати з вами сьогодні.
Процес робочий, що називається. Трошки хаос, трошки добрий хаос. Але я вже дуже багато всього зробила, залишилось трошечки.